О, слухай, я ледь не забув, я маю для тебе подарунок.
Подарунок? То ти на мене більше не гніваєшся?
Та годі, усе файно, скільки можна. До того ж, я дуже сподіваюся, що тобі сподобається.
О, ага, то це, то це чоловічі лати?
Ну, так, думав, що це виведе мене з твоєї френдзони.
Перепрошую, голуб'ята, але ваше старомодне пригодницьке вбрання важко не помітити.
Пробачте, що? Старомодне? Старий, я ношу лише строєве.
Якби ж то, дозвольте тоді запропонувати вашій увазі Сталгрім.
А, вкурив, ти типу продавець.
Я лише пропагую особисту безпеку, добродію.
Ну то слухай, мене це не цікавить, щоб воно не було.
Можливо, ви бажаєте придбати жіночий комплект? Бачу, ваша дружина одягнена в...
Оу.
Слухай, по-перше, вона мені не дружина.
Дякую.
Поки що.
О, я тебе прошу.
По-друге, даедрівські лати мають найвищий рівень захисту, тож краще її захистять.
Не заперечую, що естетично їй, як нічному створінню, ці більше пасують.
Так, я теж так міркував, хотів сказати, збав оберти.
Що?
Але якщо дійсно найкраще, то чому ти сам носиш інший комплект?
Вони мало чим відрізняються, ясно? Драконячі кістки менше важать.
А от Сталгрім важить навіть менше за драконячу кістку, а захищає так само.
Зброя з драконячих кісток завдає найбільше ушкоджень.
І є найважчою, а тому виходить трішки нелогічно.
Ні, просто вона завдає більше шкод... Слухай, суть у тому, що я виглядаю як запеклий убивця драконів, а ти як придуркуватий суперковзяняр весь у кризі.
І весь світ побачить.
Що це в дідька за місце?
Привіт, народе! Вибачте, що змусив вас чекати. Ви хочете заповнити анкету чи... Що?
Нічого. Я... я зараз прийду.
Той день, який забули. Твої руки колись байдикували, а тепер ними буде.
Алло?
Е, алло?
Це Мірак?
Гей, ану злізь з лінії. Я тут проказую мантри, а ти граєшся з моїм чі.
Ага, слухай, я не знаю, що ти замислив і нащо ти це все будуєш, але я збираюсь тобі нашкодити.
Ха, ти нічого не зможеш зробити. Я контролюю думки цих робітників, і вони слухають лиш мене.
Так? Ну тоді я їх просто побиваю нахрін.
Що? Що? Ні.
У першу чергу оцих, безіменних. Грабіжники з буяки? Ха, оці точно підуть.
Лиш пальцем зачепи бодай одного робітника.
А знаєш, що я дійсно зроблю? Я ходитиму по цій дурній пустці, замаскований під твого культиста, і буду людям всяке лайно тулити про те, як ти борешся з неробством, забиваючи людям дурницями баки.
Тут ми працюємо.
Ти ще є?
Так, є.
То це ти вклав Альдуїна? Ха, то я й сам міг це зробити, але обрав інший життєвий шлях.
Ти справді вважаєш, що міг би вбити Альдуїна?
За виграшки, але обрав собі інший шлях.
А, от я чув, що коли ти приперся до драконів, то вони тебе на швабру намотали, а твій храм спалили до сра.
Та, ну то ти дурень, якщо віриш у ту брехню. Герме, скажи йому. Я дізнався, що історія не завжди цілком точна. Чув?
Не знаю, але твій храм справді згорів ущент.
Бо я лишив запалену сигару на нічному столику, ясно, то й сталося.
Ну, звісно, якщо під сигарою ти мав на увазі ватагу п'яних драконів.
Досить балачок. Час покласти цьому край.
Сраний мій божечку, це ж веселковий воїн.
Е, що?
Тепер ясно, чому твій меч схожий на прутень підкрадайка.
Ні, не схожий. Це подарунок від Герма Мори. Герме, скажи йому. Ем, я виявив, що є така річ, як забагато інформації.
То це і все? Ти весь час будеш літати колами?
Так, а ти чого чекав?
Ну не знаю, я очікував курва керування.
Ага, ну а чому б не довірити політ професіоналу, а?
До чого воно тоді? Я ж наклав на тебе підкорення волі, хіба ж ти не маєш робити те, що я скажу?
Звісно, якщо ти мав на увазі літати тут колами або якогось посмітюха захищати, а через годину його вбити.
Гівно сране.
Ну пробач, якщо це не виправдало твої сподівання.
Так, зовсім не виправдало. Я взагалі страшенно розчарований.
Ну й добре, бо я трясся легендарний дракон, а не курва персональне таксі! А якщо ти й далі тут у рукав соплі пускатимеш, то взагалі дулі від мене діждешся. Я, бляха, зброя масового ураження, а якщо тобі, курва, щось не подобається, то цілуй мене у сраку!
<clears throat> Може, скинеш мою сраку десь біля мого будинку?